Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Сьогодні ми з вами знов будемо говорити про казки. Є казки для дітей. А фінська письменниця Туве Янссон писала казки, які варто читати і дітям, і дорослим. Її маленьких героїв-мумітролів знає увесь світ, від Європи до Японії. Вони навіть намальовані на літаках фінської авіакомпанії і так мандрують по всьому світові. Туве Маріка Янссон народилась дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в столиці Фінляндії, місті Гельсінкі. Вона мала ще двох менших братів. Вони також стали відомими людьми, писали та ілюстрували книжки, зокрема самої письменниці. Батько Віктор Янссон був скульптором і навчив своєї справи і маленьку Туве. Мати Сігне Гаммертсон була популярним дизайнером-графіком. Вона вчила дітей малювати, і вони всі протягом життя не розлучалися із фарбами і пензликами. Сігне часто розповідала дітям на ніч казки. Про ті часи Туве Янссон пізніше згадувала. Коли запалювали вогонь у комині, ми підтягували до нього велике крісло, гасили світло в майстерні і чекали, коли мама почне свою розповідь. Жила собі маленька дівчинка, дуже розумна, красива, і мама її дуже-дуже любила. І щоразу історія була іншою, але починалася вона завжди однаково. Її м'який повільний голос звучав у теплій темряві, а ми дивилися на вогонь і знали, що ніякі небезпеки нам не загрожують. Усе, що є ворожого зовні, не може увійти тепер у наш дім. Світло того вогнища ми пронесли у своєму серці протягом життя. Батьки приділяли багато уваги вихованню дітей. У дружній і творчій родині Янсонів сповідували ідеали свободи, відповідальності, любові і вірності одне одному. Добрі стосунки в сім'ї Туве Янссон дали поштовх до створення в подальшому родини мумітролів та їхніх друзів. Ще в дитинстві, коли сім'я відпочивала у фінській затоці, у Туве Янссон виникла ідея намалювати веселу карикатуру на свого маленького братика Ларса у вигляді незграбного бегемотика, який через багато років стане одним із центральних персонажів письменниці. Діти в сімействі Янсонів були дуже дружними, вони все життя допомагали одне одному. Стосунки в родині згодом знайшли відображення у розповідях про мумітролів. тисяча дев'ятсот тридцятого року Туве Янссон переїхала із Гельсінкі до столиці Швеції, Стокгольма, де навчалася в коледжі мистецтв, ремесла і дизайну.
Там вона серйозно займалася малюванням, вивчала художнє оформлення і кераміку. Живучи в домі свого дядька Ейнера, Туве Янссон нерідко залазила до комірчини, шукаючи щось попоїсти. А дядько жартома лякав її злими тролями, які нібито живуть у комірці і охороняють харчі. Але злих персонажів скандинавського фольклору, які зазвичай у легендах шкодять людям, Туве Янссон силою своєї фантазії перетворила на абсолютно добрих казкових героїв. Вона поселила їх у світі, схожому на реальний, і наділила найкращими людськими рисами – добротою, любов'ю, здатністю дружити і підтримувати одне одного. Перша книжка Туве Янссон про мумітролів була видана тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це була повість «Маленькі тролі і великий паводок». Вона одразу сподобалася читачам у різних країнах. Письменниця отримала багато листів від своїх шанувальників. Діти й дорослі просили авторку продовжувати писати про смішних бегемотиків і вигадувати нові добрі історії про них. З того часу Туве Янссон створила ще близько двадцяти книжок про мумітролів, які ілюструвала або вона сама, або її брати. У повісті «Комета прилітає» читачі знайомляться з описом долини, де мешкають казкові персонажі. У затишному, блакитному будиночку живе добра і дружна сім'я мумітролів. Мумі-мама готова всіх нагодувати, про всіх подбати, усіх захистити. Мумі-тато може полагодити будь-яку річ. Він збудував зручний і яскравий дім, де не тільки стіни пофарбовані блакитною фарбою, але всі кімнати мали різні кольори, бо так значно веселіше. Їхній любий син Мумітроль вміє знаходити хороших друзів. Серед них маленький звірятко Чмих, котрий здатен на велику дружбу і на турботу про інших. Друзі любили ходити невідомими стежками, відкривати ще небачене і невідкрите. У своїх мандрах вони дійшли до самого моря, але де б вони не ходили, їхні стежки завжди ведуть додому, до милого їхньому серцю ганку. На долю маленьких героїв випали тяжкі випробування. Ондатр, що потрапив до будинку мумітролів, розповів їм про кінець світу, який загрожує землі та її мешканцям, якщо прилетить зла і небезпечна комета. Мумітроль разом із Чмихом вирушають до обсерваторії, щоб з'ясувати ступінь небезпеки. Мумітроль, котрий любить свою домівку понад усе, усвідомлює високу мету своєї подорожі.
Земля може загинути, і наше завдання цьому запобігти. Хоча у творі Туве Янссон йдеться про казкові пригоди, але водночас тут порушуються питання, важливі для всього людства. Земля – наш спільний дім, і люди повинні згуртуватися перед загрозою глобальних катастроф, бо тільки любов, дружба і порозуміння можуть врятувати цей катастрофічний світ. Протягом великої подорожі коло друзів шириться. До мумі-тролів і до Чмиха пристали Нюхмумрик, Хропся, Хропусь, Гемуль. Вони допомагають одне одному, виручають із біди. У душах казкових героїв народжуються красиві і добрі почуття, що назавжди поєднують їх у світі, сповненому тривог і небезпек. Так, узявшись за лапки, пліч-опліч, вони зуміли пережити жахіття, які принесла на землю червона комета, що так близько підлетіла до землі. Вірні друзі повернулися додому, де на них чекала мумі-мама. Як у всіх казках, у цього твору теж щасливий кінець. Море повернулося до своїх берегів, а маленькі герої повернулися із мандрів у свій блакитний будиночок. А мама пропонує з'їсти тортик прямо на ганку, найбезпечнішому місці у світі. За свої казкові твори Туве Янссон отримала високі відзнаки різних країн. Премію Нільса Хольгерсона, медаль Андерсена, премію Шведської академії мистецтва, золоту президентську медаль Фінляндії та інші. А з дві тисячі другого року у Фінляндії засновано літературну премію імені самої Туве Янссон, яку вручають письменникам, котрі пишуть для дітей. Письменниця померла у віці вісімдесят шість років, двадцять шостого липня дві тисячі першого року. Але протягом усього життя вона зберігала щиру дитячу душу і вигадувала історії про мумітролів для того, щоб цей світ ставав трохи веселішим і людянішим. Узявшись за лапки, ми, як казкові мумітролі, всі разом зможемо перемогти будь-які випробування і зберегти наш спільний дім під назвою «Земля». Читайте найкращі книжки світу.
Партнер рубрики Науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.